Пропущення строку прийняття спадщини. Що ж робити? Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат з п'ятнадцятирічним досвідом. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші розбори актуальних тем, звичайно ж, в юриспруденції. Ставте лайки та пишіть свої запитання нам в коментарях. І сьогодні знову ж таки продовжимо актуальну тему спадкування. Куда ж без нього? У попередньому випуску ми детально розглянули тему спадкування за законом. А сьогодні поговоримо про поширену проблему – пропущення строку прийняття спадщини. Хто ще цього не зробив? Прямо зараз підпишіться на наш канал, аби не пропустити найцікавіше. Нагадую, що шість місяців від смерті спадкодавця – це єдиний важливий строк, який потрібно пам'ятати та дотримуватися у випадку, якщо зіштовхнулося з питанням спадкування. Заява про прийняття спадщини або відмова від прийняття, якщо було прийнято, звичайно ж, таке рішення, подається нотаріусу виключно особисто за останнім місцем проживання померлого. Якщо місце проживання спадкодавця невідоме, місце відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної її частини, а за відсутності нерухомого майна – місце знаходження основної частини рухомого майна. Проте, на практиці ситуація, коли пропускають шестимісячний строк від смерті спадкодавця для подачі нотаріуса заяви на прийняття спадщини, не рідкість. Як наслідок, спадкоємці позбавляють себе можливості оформлення спадкового майна. Але без паніки, зараз розкажу, що ж робити в такому випадку. Отже, у разі пропуску строку прийняття спадщини, встановлення додаткового строку для її прийняття можливе або за згодою інших спадкоємців, які прийняли спадщину, або ж в судовому порядку. Разом з тим, в суді не все так просто, адже доведенню підлягають об'єктивні, непереборні, істотні труднощі для своєчасного прийняття спадщини. Аналіз судової практики говорить про те, що поважною причиною, підтвердженою документально, можуть бути тривала хвороба спадкоємця, складні умови праці, які, зокрема, пов'язані з тривалим відрядженням, в тому числі закордонним, перебування на військовій службі. Ще один момент, на який завжди варто звернути увагу. Чи спадкоємець на момент смерті спадкодавця проживав разом з ним за однією адресою, наприклад, доглядав, а реєстрації при цьому різні. Встановлення такого факту Також надасть можливість вирішити питання із прийняттям спадщини в судовому порядку. Таким чином, якщо має місце пропуск шестимісячного строку на прийняття спадщини і на це відсутні об'єктивні та поважні причини, завжди варто звернути увагу на наявність або відсутність факту спільного проживання. Частим доказом встановлення такого факту на практиці є довідка сільської селищної ради про сумісне проживання на момент смерті за однією адресою разом з померлим, ведення спільного господарства тощо. Ну а далі все простіше. Видача свідоцтва про право на спадщину спадкоємцям, які прийняли спадщину, жодним строком не обмежена. Отже, якщо в силу певних обставин ви пропустили строк для прийняття спадщини, завжди варто зважити всі наявні фактичні обставини, поважність причин пропуску таких строків та вибрати максимально прийнятний шлях для виправлення такої ситуації. А краще проконсультуватися з адвокатом. Тож, заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а та замовляйте консультацію. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. До зустрічі в наступному відео!